Майже в кожному тесті Н М Т ти знайдеш завдання на логіку, і це одне з них. Бабуся пекла пиріжки з різною начинкою до дня приїзду онуків. Результати кількості пиріжків зображено на круговій діаграмі, тобто тут ще треба розібратися з круговою діаграмою, знати і розуміти, як з нею працювати. Користуючись діаграмою, визначте кількість пиріжків з яблуками. Хорошо, окей. З яблуками це у нас там, де знак питання. Це завдання на логіку. Подивіться, ось там є лінія половинка е, кола. І зверху це п'ятдесят і тридцять, тобто половинка кола це п'ятдесят плюс тридцять, вісімдесят пиріжків. Тоді ота інша половинка це також нижня, вісімдесят пиріжків. І якщо ви бачите рожевеньке, е, з сиром пиріжки це четвертинка, тобто половинка від вісімдесяти. Четвертинка, половинка від вісімдесяти, тобто сорок. Тоді оті два з яблуком і з е, вишнею, вони разом також сорок. І ми сорок віднімаємо двадцять два, це буде відповідь В, вісімнадцять. А якщо ти хочеш також вміти розв'язувати ось такі завдання, або ось ці, або ось це з ромбом, це теж на логіку, до речі, то тоді записуйся до мене на інтенсив курс. Там буде вся алгебра, вся геометрія, плюс ще параметри. Запис іде в Дірект Інстаграм, пиши мені туди, напиши мені, що я з відео, тоді тобі буде знижечка.